Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Зокрема, маю приємність вітати двох осіб, які відзначили їхні дні народження. Першій особі це Галину Тимків. Вітаю вас і нехай Господь поблагословить вас. Де Ульяна Прядко? Нема. Нема. Хочу нагадати вам, дорогі брати і сестри в Христі, що на слідуючу неділю наша парафія відзначатиме дуже е, велику подію в житті цієї парафії. вісімдесят років ця громада вже проіснувала. Отже ж, ми якраз і будемо відзначати ювілей вісімдесятиріччя від заснування цієї громади. Разом з тим і будемо відзначати наше храмове свято, і разом з тим і спільне свячене. Ми з цієї нагоди е, мусимо приготувати гарні страви для вашого задоволення. А перед тим ми шукаємо волонтерів, що прийшли напередодні, тобто у суботу, у цю суботу, що буде, на десяту годину ранком, щоб допомогти всім нашим господиням, але вони всі наші господині, кухарі і так далі. Так що просимо, щоб зголосилися сьогодні, що ви прийдете, щоб ми знали, скільки з вас буде. А як ніхто не прийде, тоді змусимо сканцелювати цю подію, подію, але це ніколи не буде. Я тільки так жартами хочу нагадати, що ми завжди шукаємо охотників чи волонтерів, щоб допомогли нам із приготування всіх гарних справ на слідуючий день, на наше храмове свято, наше святкування ювілею, вісімдесятиліття і так далі. Як ви знаєте, може всім невідомо, може деяким вже відомо. Ми, е, ви повисилали повідомлення, і з тих, і з тими повідомленнями є реєстраційна форма. І хто ще не виповнив цю форму і, і е, потребує як, якоїсь, кажуть, допомоги, щоб виповнити ці е, форми, то, будьте ласка, зверніться до нашого фотографа, до Оксани.
До Оксани, Оксани Якимів, наш фотограф, наш ем, ну, е, керівник наших е, таких подій на інтернеті, Фейсбук і так далі. Так що е, не, не соромтеся, вона дуже радо вам допоможе, щоб виповнити цю форму. Бо без, без цих форм ми тоді не зможемо зачислити, скільки буде присутніх. Треба знати, скільки замовляти тих індик на того дня. Чи один, одного індика, чи десять. Так що, будьте ласка, запишіть це собі, щоб нам подати всі інформації, особливо про вашу присутність. Я певний, що ви всі знаєте, тільки хочу нагадати, що ми п'ятнадцять років тому, коли ми відзначали ювілей шістдесятип'ятиліття нашої парафії, то ми тоді збирали, здається, шістдесят п'ять доларів за той обід. Цього року, щоб зацікавити е, новоприбулих, ми зменшили, зменшили цю ціну нашого обіду, і кошт цього бенкету лише буде п'ятдесят доларів, тобто не членам, не заплаченим членам, а заплаченим членам то вже буде п'ять доларів знижка. Так що, будьте ласка, приходьте, я гарантую вам, що ви, така буде цікава розвага, будемо мати артиста з України. Він уже тут у нас виступав. Хто був присутній на прийомі одному, яке відбулося два місяці, три місяці тому, ніхто не сподівався такого, кажуть, такої гарної забави. І, і може ще їх аж двоє артистів прибуде, і гарних талантів. Будете, будете шкодувати, як не прийдете. Я гарантую вам, що е, ця подія відбудеться із гарним, успішним, веселим, кажуть, е, веселою атмосферою. І будете вдячні, що я, що я, як настоятель, примушував вас прийти на цю подію. Це ж на другий тиждень лише. А хто буде їздити десь, ну, по Америці, це буде заборона вам повертатися, вас не пустять назад до Канади, як ви поїдете в Америку. <laughs> Майте на увазі, бо вже були проблеми е, за границею тим канадійцям, канадцям, які їздили в Америку, деякі навіть сидять тепер у тюрмі.
На той день, хто має вишиванку, вишиванки, вишиті сорочки, просимо, щоб ви таким чином появилися у українських строях ваших, у сорочках вишиваних. Я матиму свою нову, <laughs> так що перший раз буду носити її. Це наш член нашої громади, яка вишила мені. Напевно, вона вже думала, що я або викинув ту сорочку, бо цілий рік не носив її ані разу. Так що в цей день я надіну цю красиву сорочку, яку мені вишила пані Оля Івашко. Ми маємо члена нашої громади, який шукає солідних молодих сил до праці. Як хтось шукає працю і ще не, ну, скажімо, ще тільки там двадцять п'ять років чи сорок п'ять років, чому, чомусь молодих, бо він каже, не хоче мучити старших, щоб тоді не нарікали, що е, бідний робітник там так перетомився, що вже і на, додому не вертався. Отже ж, хто хоче зголоситися до цієї праці, це, е, я не знаю, я певний, що платня буде до, досить цікава, не мінімальна платня. Е, я не знаю, ви кого, я, я не знаю, ви, ви залишіться до мене, і я знаю, яка там буде платня. За цим словом вітаю вас знов з Христовим Воскресінням. Бажаю вам приємного дня, щоб Господь всіх вас поблагословив, тримав у гарному патріотичному здоров'ї. І слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!